І так, поїхали. Давайте будемо продовжувати. Ми з вами записали означення та приклади прямої та оберненої пропорційної залежності. Наразі давайте спробуємо зробити таку невеличку практику. Так, поїхали. Перший варіант номер 126. Перший варіант номер 126. Так, тут ще вони заходять. Так, Емілія, будь ласка. Читаю мову. Так, зараз я звук буду вмикати. Так, все, давай, вмикай мікрофончик, читаю мову.
Так, зараз, хвилинку. 126, так?
Угу.
За деякий час робітник виготовив 20 деталей. Скільки деталей він виготовить за час в 1,6 рази більше, якщо працюватиме з тією самою продуктивністю?
Угу. І так, за деякий час робітник виготовив 20 деталей. Скільки деталей він виготовить так, за час в 1,6 рази більше. Значить, тобто маємо, пишемо деталі. Ну, а тут час. І так дивимося. Він виготовляє 20 деталей за деякий час. Так, який я не знаю. Мені потрібно знайти, скільки деталей він зробить у час, який в 1,6 рази більше. Ось так запишемо умову. Мабуть, це буде зручніше. І так ще раз. 20 деталей він виготовляє за деякий час. Час зростає в 1,6 рази. І нам потрібно знайти, скільки деталей він виготовить. І так, Еміля, чуєш мене?
Так.
Так, чуємо. Давай спробуємо зрозуміти, в якій залежності, прямій чи оберненій, знаходяться ці дві величини. Як ти вважаєш?
Думаю, в прямій.
Давай спробуємо пояснити усім, чому. Якщо я буду працювати більше, я більше деталей зроблю чи менше?
Ну, більше.
Більше. Мені дали більше часу, я можу зробити більше деталей. А якщо я навпаки буду менше працювати, то що?
Тоді менше.
Тоді менше деталей зробимо. Тоді у нас одна величина збільшується і інша величина збільшується. І якщо одна зменшується, то і інша зменшується. І тоді дійсно я маю пряму пропорційну залежність, і я можу позначити це ось так. Дві стрілочки в один бік, угору. Так, ну я ось тут напишу розв'язання. Розв'язання. Ну і давай спробуємо зрозуміти, що ми будемо робити. Якщо час зростає в 1,6 рази, то кількість деталей, воно ж теж зростає, так?
Так.
І тоді що будемо робити?
Тобто треба множити.
Множити. То й що на що будемо множити?
20 помножимо на 1,6.
Так, ну і давай зрозуміємо, що це буде. Ось так.
30.
Ось так можеш зробити.
Угу.
Так, і що тоді будемо мати?
Буде
Ну, 32, тому що тут 0, тут 320.
32. Я зараз так.
І скільки знаків відділяємо комою?
1. Ну,
Ну і тоді маємо 32. 32 деталі. Ну і відповідь, будь ласка, не забуваємо. Можна просто 32 деталі.
32 деталі.
Так. Гаразд. Молодець. Так, поїхали. Давайте одразу відмітимо, хто в нас є, кого немає, і будемо рухатись далі. Так, сьогодні у нас 11. Так, Батан.
Є.
Белокаменський.
Є.
Біріна.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова. Брюханова. Немає. Вердиш.
Є. А Брюханова є, вибачте, я
О, гаразд. Є. Відповідаємо одразу, щоб я потім нічого не змінив.
Я не успела включить микрофон.
Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Так, Грицай в нас не ходить. Захарчук.
Есть.
Кліментьєва.
Є.
Козак.
Є.
Касаван.
Є.
Леонов.
Є.
Подмаска.
Кристина.
Є. Будь ласка, є.
Проненко.
Є.
Рибальченко.
Є.
Рашко. Рашко. Немає. Романенко.
Є.
Романов.
Є.
Савіщева.
Є.
Старушкевич.
Є.
Харлова.
Є.
Шарова.
Є.
Шевченка.
Є.
Шпиковський.
Єсть.
Хорошо. Так, поїхали далі. Перший варіант номер 127. Так, давайте. Нікіта Проненко. Читаємо умову. Мікрофон увімкни. Якщо в тебе немає, я можу.
Так, чути мене?
Так.
Так, перший варіант, Ну, так, 127, зараз.
127.
От, 70, 100.
Так, ну, Нікіта, ти знайшов?
Так, все, да, все знайшов. Мотоцикліст проїжджає відстань між двома містами за 3,6 години з деякою швидкістю. За який час він проїде цю саму відстань, якщо збільшить свою швидкість в 1,2, ой, 2 рази?
І так, в нас є час, так? І в нас є швидкість. Ось такі дві величини. Отак і записуємо. І так, нам говорять, що мотоцикліст проїжджає відстань за 3,6 години. З деякою швидкістю. Ну, ось тут я можу написати невідомо кілометрів на годину. Не знаю, яка швидкість. За який час він проїде цю саму відстань, якщо збільшить швидкість в 1,2 рази? Тобто наступне значення швидкості нам все ж таки невідомо, але відомо, що це у 1,2 рази більше, і потрібно знайти, скільки часу він витратить. Давайте записуємо і наразі спробуємо зрозуміти, в якій залежності знаходяться ці дві величини. Нікіта, як ти вважаєш?
В оберненій.
В оберненій. Давай спробуємо роз'яснити, чому в оберненій. Якщо я буду збільшувати час, швидкість вона буде збільшуватись чи зменшуватись?
Зменшуватись.
Зменшуватись. І навпаки, якщо я буду зменшувати час, то мені швидкість потрібно що зробити?
Збільшити. Так?
Збільшити, так.
Ну, звісно. Тоді я можу сказати, що ці величини знаходяться в оберненій пропорційній залежності, і ось такими стрілочками я це позначаю. Наразі пишемо розв'язання. І так, Нікіта, ну тоді що будемо робити? Як ти вважаєш?
Будемо 3,6 години, ой, десятих, ділити на 1,2.
Молодець. Так, звісно, будемо ділити 3,6 на 1,2. І розуміємо чому. Тому що у скільки разів зросла інша величина, у стільки разів має спасти друга величина. Якщо тут в мене в 1,2 рази більше, то тут повинно бути в 1,2 рази менше, тому що обернена пропорційність. І ми ділимо. Нікіта, що це буде?
3.
3. І це буде у нас що у дужечках?
Це швидкість.
Години.
А, так, години.
Ти же час шукав. Це Т.
Так.
І відповідь. 3 години. Так. Які є питання по цим двом задачам? Тоді рухаємося далі. У нас є номер 128. Дивіться, заповніть таблицю, якщо величина y прямо пропорційна величині x. Ну, ми намалюємо цю таблицю, але, ну, так ось приблизно. Тут в нас x, y, 1, 2, 3, 4. 4 такі стовпчики. Ось так малюємо, як я. І так, тут у нас 0,2, 0,3, 2,1, 140, 1,4. І ми маємо, що х прямо пропорційний до y. Давайте записуємо і будемо щось робити.
Так, Старушкевич Ваня. Чує мене?
Так.
Чує, гаразд. І так, поїхали. Будемо знаходити за прямою пропорційністю. Значить, ось тут я напишу літеру А для зручності. От так само робимо, як я. Тут у куточку. А маленьке. І так, в тебе величини знаходяться в прямій пропорційній залежності. Тобто, у скільки раз зросла інша величина, у стільки раз повинна зрости і друга. Тобто, якщо буду 0,3 відносити до 0,2, то це буде що?
То це буде 0,2 відносити.
Ну, ти бачиш, що я показую, чи ні?
Ой, 2,1 відносити до А.
Так, ось ця умова, з якої ми складаємо пропорцію. Ще раз. Величини за умовою x та y прямо пропорційні. Тому, якщо перша збільшиться у кілька разів, а як знайти, у скільки разів вона збільшиться, я повинен 0,3 поділити на 0,2. У стільки разів має збільшитись і інша величина, тобто це повинно дорівнювати 2,1 ділене на а. І тоді ти вже маєш пропорцію, з якої можеш дати а. Як будемо знаходити а?
А дорівнює 0,2 помножити на 2,1 та поділити на 0,3.
Угу. А давай одразу, дивіться, я вам вже пояснював, як можна працювати в цих ситуаціях. Можна позбавлятись ком. Для цього потрібно домножити чисельник, так і знаменник на одне і те саме число. Там на 100 потрібно домножити. Але ми вже люди дорослі, і ми можемо працювати з десятковими дробами так само, як з натуральними числами. Я можу скоротити 2,1 та 0,3 одразу на 0,3. Тоді, Ваня, 0,3 ділимо на 0,3, це що буде?
Це 0,1.
1 просто.
А, просто 1, так.
Ти же ділиш на 0,3. Далі 2,1 ділимо на 0,3. Що це буде?
7.
О! І дивіться, як гарно в нас вийшло. У знаменнику вже одиниця, тобто знаменник нас вже не цікавить. А у чисельнику в мене 0,2 помножити на 7. Ваня, скільки це буде?
Це буде 1,4.
Ось так ви і записали. 1,4. І наразі у табличку записуєте на місце А 1,4. Давайте поставимо ось тут Б. І наразі, Ваня, як будемо складати пропорцію?
Е, Б поділити на 0,3.
Б відноситься до 0,3.
А, Б відноситься до 0,3. Так, як 100, 140 до 2 цілих.
Однієї десятої. Дивіться ще раз, ви берете оці два стовпчики. На попередньому кроці ми брали ось ці два стовпчики, щоб скласти пропорцію і знайти А. Наразі ми шукаємо Б. Б відноситься до 0,3, як 140 відноситься до 2,1. Тому що, ще раз, пряма пропорційність. Тоді звідси знаходимо Б.
Б дорівнює 0,3 помножити на 140 та поділити на 2,1.
І знов-таки, дивіться, дуже зручно можна скоротити 0,3 та 2,1 одразу на 0,3. Що маємо, Ваня?
Це буде 1 та 7.
О! Дивіться, і одразу без ком. Так, 0,3 та 2,1 скоротили на 0,3, маємо 1 та 7. І наразі можемо 140 та 7 скоротити.
40 та 7 скорочуємо на 7, це буде 1 та 20.
І тоді B дорівнює.
Б дорівнює 20.
Ось так. І тоді ось тут записали 20. І наразі ось тут ставимо С у куточку, і давай будемо складати за допомогою ось цих двох стовпчиків пропорцію.
Так, 1,4 відноситься до 20, та як це відноситься до 140.
Ось так. Наразі знаходимо С.
Це дорівнює 1,4 помножити на 140 та поділити на 20.
А ось тут, дивіться, отут зручно як зробити. В мене ж тут лише один десятковий дріб.
Тут зручно. Тут зручно 20 скоротити, ой, 140 та 20 скоротити на 20.
Не потрібно. Ну, можна одразу зробити так, а можна ось це 140 подати як 14 помножити на 10. І тут буде 14, 14 і 20. І можна ціле число скорочувати. Але давайте зробимо так, як Ваня пропонує. Скорочуємо 20 і 140 на 20. Маємо
Отримаємо 1 та 7.
і множимо.
І множимо та отримуємо. Так, зараз. Так.
1,4 множимо на 7.
Ну,
9,8.
звісно. І маємо це як 9,8. Подивились, будь ласка, на цей номер. Чи є якісь питання? Якщо є, задаємо. Ну, гаразд. Так, якщо зрозуміло, гаразд. Давайте подивимось 129. Номер 129. Так, камери не забуваємо, будь ласка, вмикаємо всі. Заповніть таблицю, якщо величина y обернена пропорційно величині x. Тобто маємо таку саму табличку. Тут x, тут y. Маємо величини 20, 5, 16, 8, 2. Величини x та y обернено пропорційні позначаємо ось так. Так, поїхали. Давайте спробуємо це все розв'язати. Біріна Маша. Чує мене?
Так.
Давай, поїхали. І так, перше, робимо так само, як і у попередній задачі. Ось тут позначаємо А у куточку. І наразі ми повинні скласти пропорцію.
Зараз, одну секунду, допишу.
І так, давай будемо дивитись. Як будемо складати пропорцію? Значить, що ми беремо? 5 до 20. Оці два стовпчика беремо. Якщо?
Як 16 і 8.
Ні. Як А до 16. Ще раз, мене уважно усі слухають. Уважно, така задача буде у вас у останньому тесті. Дивіться, ми сьогодні, завтра, ну на цьому тижні, я вважаю, що ми закінчимо все, що потрібно про пропорцію. І я вам дам останній тест. А потім, який час у нас там залишиться, ну, я вам розкажу, що ми будемо робити. Зараз не суттєво.
Коли ви розв'язуєте такого роду задачу, ви берете стовпчики. Ось ці два стовпчики. Якщо в тебе величини обернено пропорційні, то із збільшенням однієї зменшується інша. Значить, я беру 5 до 20 як А до 16. Зрозуміло? Якщо б це була пряма пропорційність, дивіться на попередній приклад. Ми брали нове значення х до старого і нове значення y до старого. І мали ось таку пропорцію. Тут навпаки ми працюємо. Беремо нове значення x до попереднього і попереднє значення y до нового. Ось тут різниця. Зрозуміло? Знаходимо А, Маша.
Дорівнює <clears throat> А дорівнює 20 помножити на 16.
5 ти будеш множити на 16. Коли в тебе пропорція подана рівністю двох дробів, найзручніше це запам'ятати, що ці числа, які по діагоналі є відомими, вони перемножуються. Тому ти 5 множиш на 16 і ділиш на те, що залишається, на 20. Оце зрозуміло?
Мгм.
Скорочуємо 5 та 20.
20. 5 буде 1 та 4. Далі 16 ми скорочуємо на 4, буде 4 і 1. Виходить 4 ті.
Далі позначаємо тут ось B у куточку і беремо ось ці два стовпчики і складаємо пропорцію. Поїхали.
Б.
B до 5, якщо?
Б до 5, як 2 до 1.
Ні-ні-ні, ще раз, дивись, ось я ж тобі показав. Ось ці два стовпчики ти береш. Ти береш значення величини x одне до іншого і значення величини y одне до іншого. B до 5, якщо до чого?
Як 16 до 8.
Ось так ти береш. Ще раз, якщо би була пряма пропорційність, ти би взяла b до 5 як 8 до 16. Оце якщо пряма. А якщо обернена, ти береш b до 5 як 16 до 8. Оце зрозуміло? Не чую.
Так.
Знаходимо b.
Б дорівнює. Вибачте, у мене трошки за все. Б дорівнює 16 помножити на 5 восьмих.
І поділити на 8, Маш. Уважно.
І поділити.
16 і 8 скорочуємо на 8.
8 ну, буде 1 та 2.
Так, що маємо?
Маємо 10 цілих.
Отак. І записуємо до таблиці ось тут 10. І наразі знаходимо ось цей третій елемент, так, невідомий. І застосовуємо оці два стовпчики. І давай спробуємо скласти пропорцію, Маш.
Пропорція виходить
2 до 2 до 10, Маша.
Де?
Як що до чого?
Трошки підвисає. 2 до 10, як 8 до 1.
До С.
До С.
Ми ж це число невідомо, ми його позначили літерою С, так, щоб знайти. І наразі звідси знаходимо С.
Получається 2 помножити на 8.
Ні, не 2. Маша, уважно, ще раз. В тебе пропорція подана рівністю двох дробів. Запам'ятай одну річ. Тебе відомі числа по діагоналі перемножаються завжди і ділиться на те, що залишилось. По діагоналі в тебе відомо 10 та 8, ти їх множиш. І ділимо на що?
І ділимо на 2.
Скорочуй.
Скорочуємо 10 та 2, буде 1 та 5.
Маємо.
Маємо 40 цілих.
Так, 40. І так, дивіться. Так, А ми теж знайшли, це 4. Його потрібно теж записати. І так, всю...
А можна запитати?
Да, слухаю.
А є різниця між ось першому 5 до 20, як А до 16, якщо навпаки напишемо А до 16, як 5 до 20?
Ніякої різниці.
А, не суттєво, так?
Конечно.
Дякую.
Головне, щоб ти узяв правильне відношення. Ти береш, якщо в тебе обернена пропорційність, ти береш в одній змінній, так, в одній величині, нове до старого, а в іншій старе до нового. Ось так.
Дякую.
Все. Ну, гаразд. Так, які ще є питання за цими номерами? Давайте погляньте, чи може хтось щось, який пункт не зрозумів, яку там зміну, як ми знаходили. Зрозуміло? Ну, тоді пишемо ДЗ. Значить, ми розуміємо, що у нас другий варіант. Так, номер 126, 127, 128, 129. 126, 127, 128, 129. Наразі це все. Завтра зустрічаємось за розкладом. Будемо продовжувати пропорції. Все.
Добре, дякую.
Побачимось.
Добре, дякую за
За урок.